Всім доброго дня! Знаєте, буває, з'являється трішки, трішки вільного часу і в голову лізуть якісь безглузді ідеї. От і в моєму випадку те ж саме. Стукнуло мені до мого трицикла додати ще один міст. Так як зараз ним нікуди не їжджу, в основному я ним заготовляю дрова. Тож думаю, поки він стоятиме, то чого було б не зайнятися щось таке, вчудити з ним. Добавити ще одного моста хоч. Звісно, не знаю, чи від цього вийде краще чи гірше. Ну, бо на прохідність подивимося, як це повпливає. А от маневреність стане, звісно, гіршою. Бо повертати і так тяжко повертати, а на ньому, якщо стоятиме ще й два мости, то ще тяжче буде. Ну, не знаю, все одно мені хочеться таке зробити, тож буду пробувати. Побачимо, що з цього вийде. Ну, як мінімум, з виду буде цікаво щось. Два мости. Я скільки передивився, в інтернеті, ну, досить таки мало. Там декілька є таких трициклів. Ну, не трицикл, воно п'ятицикл, чи як його вже назвати. Там декілька штук я знайшов, і то так, докладно нічого там не показують. Ну да, прокатався він на ньому, та й все. А так, щоб конкретно як зроблено, і, і яка прохідність, він ні, ні, ніде не їздить, там нічого не, немає. По, по рівненькому проїхались на ньому. А я от хочу зробити ці два мости і пробувати конкретно так уже в болото, де я завжди їжджу. І подивимось, як воно буде. Ну, як мінімум, я хочу збільшити кузов. Тож, і два мости цьому допоможуть. Що ми зараз розбираємо його, знімаю кузов. Якраз покажу, як він там в мене був зроблений. Робив я його досить таки просто все. Так, ну що, приступаємо, знімаємо, розбираємо все. Фух, понаварював такого, що на силу відрізав. Вже ж думав, що не зніматиму його. Ага. І ось що у нас тут без кузова. Тепер тут більш детально видніше. Ну, така проста система. От тільки трішки я прошиб із цим карданом. Сильно тут вигинало, ну, воно собі вже там підтерло те, що там де зачіпалося. Ну, там не сильно, але зачіпало. А так, отака от проста система була. Зараз ми її трішки ускладнимо, цю просту систему. Твою мать.
Не подумав, що не буде за що держатися. Так, цей міст від'єднаний. Все. Щас я так і буду кріпити, напевно. Відразу закріплю один, а потім уже до нього наступний. Не так, я сразу думав, може два, якось їх разом зварити, з'єднати. Ну, не знаю. Поки міст прикріплю до рами, до цієї. Ну, вже наоборот. Вже буде він ось отак в цю сторону. І е, наступний міст буде головою в цю сторону. Самий привід вже зроблю через ланцюг. Поставлю тут зірочку, кардан буде йти поруч, і на, на ланцюгу все буде це крутитися. Я відразу й думав, може зробити якось прохідний міст, щоб тут карданом. Я й бачив, таке роблять, ну це так вгадать точно, це, мабуть, нереально. Тож вирішив, буду робити через ланцюг. Пройшло в нас декілька днів. Я не показував всього, як я там різав, варив, я не думаю, що це комусь воно так цікаво. Там нічого складного не було. Ну і от таке от у нас виходить. Ходова частина вже в мене майже готова. Там їй залишилося тільки підсилити, і в принципі на цьому все готово. А так все крутиться, все працює. Ось зараз я покажу, що у нас вийшло. Рама тут, звісно, ще не готова. Це так, я одну трубу кинув, все приварив, наживив, можна сказати. Щоб аби його скрутити до кучі і подивитися, чи воно буде все працювати. Так, що я зробив тут, в цьому механізмі? Сюди, між цими двома мостами вкинув е, кардан, підібрав по длині, такий, як мені потрібно, укоротив його і вкинув. З цієї сторони від моста поставив зірочку. Просверлив болти і для впевненості ще й чуть-чуть прихватив на сварку, так як там немає виямки такої, знаєте, як центробіжної, чи як вона правильно буде. Паз такий був. То я ще ж прихватив і на сварку. Все, сюди більше нічого в нас. Кардан, два мости. З цієї сторони від коробки також е, зробив кардан. Тут уже з чого було в мене, був у мене вазовський, там воно якийсь шрус знайшов, скріпив їх все до кучі. І ось сюди зробив такий от механізм. Один підшипник, другий підшипник. І між, між ними зірочка. Он вона. Сам вал, як там зроблений, не буду я розбирати, там нічого такого складного немає. Ну, пази для е, зірочки та й усе. І ось все отак воно закріплено. Кріплення ще тут не дороблене, то я так примітивно, поки місь прихватив, аби тільки показати, як воно при, приблизно буде. Даже не показати, а хоча б собі подивитися, як воно буде. Тут у мене з цієї сторони все зажимається, так все підібрав плотно. Ну і от така от система получилась. Щас от запустю і подивимося, як, подивитися, як працює.
Все тихенько, ніде нічого не заклинює. Я думав, тут буде воно якось грубуватіше робити. Ні, все геть добре. Звісно, поки місь виїжджати нікуди не буду, бо все зараз досить таки ненадійно. А ось піддомкратив посередині, щоб крутилося всі чотири колеса. Зараз попробуємо ще трішки погазувати. Задня передача. Так що такий от трицикл. Не знаю, тепер уже трициклом не назвеш, п'ятицикл, чи як його називати. Будемо ще їздити пробувати з такими, з такою конструкцією. Так що, а для тих, хто ніколи не бачив цього трицикла, можливо, комусь цікаво, як він тут зроблений. Це в нас ось. Зараз знову перейдемо все. Знову пройдемо. Я вже неодноразово показував його, як там воно зроблено, ну, можливо, хто не бачить. Так, це тут рама від ем те, двигун сто п'ятдесятикубовий від китайського мотоцикла, коробка від ем те. І далі вже пішло, вже, вже я це об'ясняв. Кардани вазовські, з чого було, з того зліплено. От така от система. Ну що, а мені залишається тут доробити раму, усилити її добре, доробити кузов, все, все це до кучі приварити і можна виїжджати, пробувати. Відразу ж це тільки дороблю, поїдемо протестуємо, поїдемо, мабуть, по дрова. Попробуємо, <laughs> як воно вийде з такою системою. Все тоді. Всім пока.